Привіт! У цьому відео я хочу поділитися з вами прикладом того, як ви можете використовувати шаблон, який я створила у програмі Notion, і, власне, поділитися тим, як я наразі структуризую там свої цілі і задачі в рамках проекту БУДЬ, як менті. Тобто це є власний досвід мій і є структура, яку я створила сама для себе. Тому це не є якась така, знаєте, загальна рекомендація там, чи структура самої програми, однак я дуже надіюся те, що це буде цінним для вас і ви знайдете для себе щось корисне в цій структурі теж. Тому давайте почнемо. Ви отримуєте посилання на самий, на самий шаблон, він буде виглядати так у вашому веб-браузері. Вам потрібно зробити дві речі. Перше, це <clears throat> створити копію. Тут буде писати duplicate, duplicate, і вам потрібно буде створити копію і додати шаблон у ваш Notion аккаунт. Якщо він у вас є, вам одразу відкриється ваш Notion, і ви зможете це зробити одразу. Якщо ж у вас його немає, вам потрібно буде створити аккаунт Notion. Це безкоштовно і досить швидко робиться. А, ось. Власне, це все. Далі ви поверне, ну, повертаєтеся у свій Notion. Ви можете це робити і у веб-версії, але ну, я не дуже там люблю її, тому я особисто, у мене є скачаний Notion на ноутбуці. Ось, тому давайте почнемо. Структура складається всього-навсього з трьох блоків: цілі, задачі та зустрічі. Давайте почнемо з головної, так як там є всі, в принципі, блоки. Перший блок – це цілі. Отже, ви пишете там свою якусь глобальну ціль, там, наприклад, знайти роботу там, в конкретній там ролі, так, там ролі пі ем, там, Project чи Product Manager. Далі, що цікаво, ви можете відкривати і додати свої такі мікроцілі, які належать до більш глобальних цілей, там, наприклад, пройти курс. Ось, ну, тут бажано не плутати з задачами, тому що це трошки інші речі, але якщо у вас там є якісь додаткові нотатки, е, і ви хочете додати там якісь підкатегорії до цілі, ви можете це зробити. Далі для чого? Ну, наприклад, там, для стабільного доходу. Там, так, ви пишете, для чого вам взагалі ця ціль, і чому ви е, для себе її поставили, там, я не знаю, навчитися того, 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 розвинути кар'єрні, там, якісь навички і так далі. Тобто має бути, ну, зрозуміле там пояснення, е, для чого вам це потрібно. Ось, знову ж таки, статус. Давайте вже тут, нехай він буде українською, як і все. Отже, статус ви собі тут нажимаєте, змінюєте статус, ви можете його редагувати під ваші потреби, ви можете змінювати назву, так як ось тут, колір і так далі. Все під ваші потреби. Далі Блок задачі. Задачі це є, вони, значить, релевантні цілям, так? Як ви бачите. І якщо ви нажимаєте на задачі, ви побачите, що тут є список задач, які я додаю ось тут, в задачах. Якщо простіше, ви можете одразу зайти на задачі і додати їх тут. Ось ви там ставите, які у вас задачі, так, наприклад, проаналізувати список менторів, ставите, який у вас статус цієї задачі, які дедлайни, який пріоритет. Наприклад, якщо це ви можете просто статус, або можете загалом його, в принципі, нажати як виконано, так? От, і, в принципі, видалити його. Ось, архівувати, видалити або залишити як є. Так. Власне, заповнюєте статус задачі, так, який, який цей статус вашої задачі. Я, можливо, тут українською напишу, щоб воно було вже якось так, як і все решта, дедлайни, пріоритети. Так. Е, далі, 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 далі. Е, у нас є блок зустрічі. Цей блок, значить, що ви робите з цим блоком? Ви напишете там назву зустрічі, далі ви додаєте ціль, так, з якою це пов'язано, і воно автоматично з'явиться у вас теж в цілях. Наприклад, знайти роботу P M, і якщо <clears throat> ви прогортаєте, у вас воно з'явиться, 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 е, е, з'явиться ось тут зустріч. А, у нас просто тут не було назви, так, наприклад, е, зустріч, там, або ні, обговорити там шляхи переходу е, в роль. Там, так, в роль P M. Е, так, е, власне, тут ви побачите, що в мене там ментор три, ви можете змінювати, звісно, ви ставите ім'я ментора, який, якого ви вже попередньо обрали для себе, ви його можете ставити декілька менторів на одну зустріч, як вам зручно. Е, можете додати нових, звісно, ви просто пишете там ім'я, там, наприклад, Інна, а, вона вже, ну, там, чи Олеся, ну, любе ім'я ви пишете, нажимаєте Enter, і воно м, у вас з'являється у списку. Власне, все. Далі, якщо є за бажанням, це такий приклад ей ай нотаток, ви можете апдейт робити, і воно вам просто так підсумовує взагалі по назві зазвичай, що там ви збираєтеся робити. Так як ось тут, бачите, в нас зробилось це. Корисні матеріали ви можете додати за потреби, якщо потрібно, текст, ну, ви можете додати, але зазвичай, так, це, це насправді не потрібно, тому що в нас вже є цілі, так, ось. Тому, так, наприклад, ви до зустрічі, так, під'єднали там конкретну ціль, знайти роботу P M, у вас є ментор, наприклад, Інна, так, У вас є дедлайни е, і, в принципі, ну, все, що потрібно. Далі, якщо ви хочете відкрити додатково, наприклад, підготуватись до зустрічі, нажимаєте Open, у вас тут відкривається, ну, це по дефолту воно відкривається Notion, ну, ви йдете там вниз і вже прописуєте там собі питання, які у вас є, тема, структура, ну, все, що взагалі хочеться вам тут написати. І просто потім нажимаєте повну там сторінку, відкриваєте цю сторінку, і у вас вже є готова, готові нотатки до тієї чи іншої зустрічі, щоб провести її ефективно. Ось, власне, це все. Єдине, що хотіла ще згадати, що якщо ви, наприклад, додаєте якогось нового ментора, ім'я там ментора, так, ви можете це робити, звісно, із сторінки зустрічі, так, як і в My Notes, тут, бачите, два види є, так, new, там, new meeting ви просто робите. І, ну, наприклад, як ось тут, так, ви теж можете написати там нова зустріч. New Group – це, щоб ви собі розуміли, це є, ну, ім'я ментора, так, тобто там Вікторія, так, там Дан, і все. І воно автоматично вам відкриває групу з ментором Вікторія, і ви тут плануєте свої зустрічі. Ось, і, власне, це те все, як воно виглядає. Ось, у вас є будуть текстові додаткові інструкції також в самому Notion ось тут. Такі дуже короткі інструкції. Ну і, власне, це все. Ось, добавляйтеся, до речі, на LinkedIn, я тут е, свій профіль теж вписала, буду рада всім новим знайомствам. Ось, і дуже надіюся, що це було для вас корисно. Дякую за увагу.